Всім миру Божого. Ісус вибрав апостола Петра живим каменем для будівництва своєї церкви і сказав, що ворота пекла не переможуть її. Апостол Петро був Божим обранцем, помазаником. Він бачив Бога во плоті і написав два коротких послання, і у них дав людям саме головне, що потрібно їм для спасіння, а саме показав на те, що люди спасаються завдяки благодаті через віру, а благодать дається обраним. Щоб нам стати обраними дітьми Божими, нам потрібно народитися згори від Бога, бути живим камінням у будівництві Божого храму, взяти хрест і йти за Ісусом, жити по совісті і мати смирення, і підкорятися своєму пастирю. Якщо підкоряєшся пастирю, підкоряєшся Богові. І тоді прийде спасіння від Бога, і це і є істинна благодать. Амінь.